Так, дівчонки, всі скачали Remini додаток, всі попробували безкоштовно зробити собі фото згенероване ші. Тепер потрібно скасувати підписку, значить, на цей додаток, щоб нам не знімалися кошти. Значить, робимо все, як має бути. Заходимо на свій обліковий запис. Якщо у вас є декілька, подивіться, на який ви, на який ви підписалися, коли, який ви обирали, коли скачували додаток. Набираємо свій обліковий запис, беремо обліковий запис Google. І ось тут, де пише головна особиста інформація, безпека, беремо оплата і підписки. В мене є підписка на Remini, бачите? Керувати підписками. Е, потрібно скасувати мені підписку. Скасувати підписку. Причина. Е, я мало користуюся цим сервісом. Продовжити. Скасувати підписку.
З ким балакаєш? В телефоні?
Все.